Юрій Ковальський. Портрет в інтер'єрі бібліотеки.
Я рада вас знову привітати на нашому заході.
Саме так називалася зустріч з цікавою людиною, видавцем, краєзнавцем, громадським активістом, автором книг з історії та археології Юрієм Вацлавовичем Ковальським, яка відбулась 15 лютого в нашій бібліотеці філії номер 8.
І хочу висловити кожному із вас слова великої подяки за те, що ви даруєте нам хвилинки свого вільного часу. Дякую, дякую, дякую. А зараз у нас відомим миколаївським видавцем, краєзнавцем, громадським активістом, а також автором книг з історії та археології Юрієм Вацлавовичем Ковальським.
Він просто розказав. А я уже.
Присутні познайомились з героєм зустрічі, ближче ознайомились з діяльністю видавництва «Яслав», засновником якого є Юрій Ковальський. Останнім часом видавництво спеціалізується на випуску книг, які розкривають широкому загалу читачів досягнення миколаївських археологів.
Так от ця пам'ятка, вона
Особливо усіх зацікавила розповідь про створений при видавництві музей, присвячений історії місцевості Сіверського маяку, та розповідь про минуле цього місця від еллінського поселення до козацького зимівника.
якраз знаходиться в такому місці, що воно називається місце вічного життя. А це місце, от є два таких місця у нас, це Гард і це місце. Тому що, починаючи з енеоліту, на одному і тому самому місці постійно живуть люди. А чому живуть? Тому що в цьому місці є вода, є ліс завжди, і видно, як там, ну, от таке місце.
Своїми враженнями від співпраці з видавництвом «Яслав» поділилася починаюча миколаївська письменниця Тоня Каро.
Очами. Затишна хата на околиці села у тихе небо дим пускає.
Наприкінці зустрічі Юрія Ковальського та усіх присутніх привітала своїм музичним подарунком солістка обласного палацу культури Ірина Сіра.
Як мої роки течуть із гір стрімкі потоки.
Запрошуємо усіх на наші наступні зустрічі.